Що, починаємо годину з актуальної, достовірної та перевіреної інформації. Ну а далі рухаємося до актуальних тем, які, сподіваємося, з вами обговорити. По скляному мосту в Києві, тому самому мосту Кличка, пішли тріщини.
О.
От чи безпечно зараз по ньому пересуватися, наша Влада Грубич детально розбиралася, все на власні очі роздивилася. Владо, тобі слово.
Так ти проанонсувала, що вже лячно за Владу, яка стоїть на мосту. Влада, будь ласка.
Колеги, доброго ранку. Так, дійсно, зараз я на пішохідному велосипедному мосту, або, як ми всі його знаємо, міст Скляний, або ще більш звична для всіх нас назва – міст Кличка. А, власне, з цього мосту відкривається просто неймовірна панорама на Київ, і про це знали ще сто років тому і хотіли звести тут міст, але цього не сталося. Тому через майже сто років ось тут з'явився дві тисячі дев'ятнадцятого року оцей скляний міст. А, власне, тут що цікаво, що його довжина двісті шістнадцять метрів, він поєднує а, Хрещатий парк і Володимирську гірку. А, він при його будівництві використали метал з маріупольського комбінату «Азовсталь». І родзинкою мосту стали скляні перильні огородження та прозорі ділянки покриття, чому, власне, він і став у народі називатися скляним. Саме ось ці прозорі вставки, по яких стрибали брати Клички, тим самим підтвердили міць матеріалу. Але тут починаються нюанси. Тоді на відкриття мосту у дві тисячі дев'ятнадцятому році прийшло реально тисячі киян, як то кажуть, яблуку не було де впасти. І уже наступного дня стався перший казус. Кілька скляних вставок таки не витримали натовпу людей і потріскалися. Але одразу інженери заспокоїли киян, сказали, що насправді потріскалося не основне скло, а його захисне покриття, яке теж нанесене зверху. І дуже швидко все це діло полагодили. Буквально за місяць після цієї ситуації стався новий казус. Із мостом сюди заїхала машина. Це відео розлетілося соцмережами. Звісно, це тоді багатьох людей обурило, але одночасно це показало дійсно міцність мосту і, що цікаво, скляне покриття взагалі тоді не постраждало. Але, звісно, що цей міст розрахований лише на велосипеди та електросамокати, аж ніяк не на автівки. Ще раз стійкість мосту підтвердила ситуація десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли по Києву був масований ракетний обстріл. Власне, поряд із мостом також прилетіла ракета, але міст не просто вистояв, але навіть оці скляні всі вставки і конструкції, вони майже не постраждали. Хоча, от якщо на відео дивитися, таке враження, що ніби ракета прям влучила у сам міст. Але е, питання, що ж, власне, зі скляними вставками, покриттям, е, які, власне, дуже унікальні для Києва, ніколи хто, тут ніхто раніше такого не бачив. От, власне, їхня основна функція така, що ти маєш отак от стати і відчути себе в невагомості, дивитися вниз, бачити дорогу, Володимирський узвіз. Але дуже велике питання, що чи дійсно це видно, насправді ні, воно дуже мутне, це скло.
Дуже малесенькі подряпини на ньому і взагалі немає оцього відчуття невагомості. Але мені пояснив інженер Дмитро Макогон, чому, власне, так сталося. Бо оці скляні вставки, вони розміщені прямо поряд із малесенькою гранітною крихтою. І, власне, ця крихта, вона навіть, здається, така, як приклеєна, але по своїй суті вона все одно розноситься, особливо через те, що тут дуже багато людей постійно. І, власне, це скло, воно поцарапане. Тобто це не помутніння, це не бруд, а це дрібненькі-дрібненькі подряпини. А от що, власне, з міцністю скла? Воно дійсно міцне, воно побудоване, точніше так, виготовлене з багатошарового триплексу, тому безпечне навіть у разі пошкодження. А такі пошкодження були тут і не раз. ка ем де а називає їх актами вандалізму і регулярно вже їх лагодила. І от, власне, наразі на мосту нове пошкодження. От бачите, поряд зі мною такі е, конструкції, які щось там закривають. Це розбите скло. Така ситуація тут уже протягом трьох місяців, рівно три, три місяці тому, шостого грудня двадцять четвертого року, якісь люди пошкодили його. І ка ем де а також назвала це актом вандалізму, але я розпитала киян, чи не страшно їм тут гуляти, бо якщо отак от подивитися за цю огорожу, досить лячно. Пропоную послухати.
Ну, трошки, мабуть, небезпечно для життя, щоб ніхто там не став, якщо вона дійсно в аварійному стані. Мабуть,
Скільки в нас є людей з цікавинками, то я думаю, що вона досить <laughs> стійке, бо я думаю, по-любому хтось вже намагався там стояти. Тому.
Ще скло ставити.
Не треба було? Чому?
Конечно. А зачем? Зачем?
Ну, я думаю, це фішка саме цього моста, <laughs> тому він називається скляний. Я думаю, кому страшно, обійдуть, <laughs> а кому цікаво, то вони стануть і будуть милуватися е- видами.
Колеги, не чую вас.
Так, Владо. Владо, ми тебе, ми тебе чуємо.
А, так, почули.
Владочка, дивись, окей, давай, якщо є змога, ми вже одразу поставимо тобі запитання.
Ага, так, чудово, ви мене зникли, так.
Та-та-та, якщо вже ми маємо змогу. Дивись, ти кажеш, що три місяці тому е- зі склом сталася ця біда.
Окей.
Е- чому досі? Ох, там хтось е, привіт передає. Е- чому зараз досі не лагодять? Що трапилось? Що не так?
Так, дивіться, ситуація така, що оце скло його мають полагодити лише тоді, коли температура буде регулярно плюс десять і вище градусів. Це через те, що а, оцей матеріал, оце скло, йому потрібна а, така тепла температура для монтажу, тому що через морозні або а, взагалі коливання температури Воно може або розширятися, або звужуватися, тобто така чисто фізичне пояснення цієї ситуації. Тому Київ автошляхоміст уже замовив нове скло, але чекає на потепління, і от щойно воно буде таким регулярним, то його полагодять. Ну а поки от така буде картина з огорожею навколо цього побитого скла. Колеги.
Ну, а метеорологічна весна, як ти казала нам сім годин тому, вже настала. Тому, як кажуть, скло вже...
Чекаємо стабільних плюс десять вже зовсім скоро.
Скло на старті вже. Спасибі. Влада Грубич, так званий скляний міст, який зараз, ну, не в аварійному стані, ясна справа, але перебуває у дещо такому захаращеному стані через ремонт, коли вже температурний стовпчик буде плюс десять.
Дякуємо, Влада. Та, і